В двох євангельських уривках, які ми сьогодні читаємо, з одного боку йдеться про те, що Христос говорить учням своїм: ви є світло, так нехай же сяє світло ваше. А в іншому уривку йдеться про двох сліпців, які сиділи і, почувши про те, що йде Ісус, почали кричати: Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. І Він спитав їх: що ви хочете? А вони сказали: бачити. І Він дає їм прозріння. Дивним чином збіглися ці уривки. Сяє світло Господнє, ми знаємо. А ми знаємо також у темні часи, коли це світло не давали бачити, і темрява була така, що воно було затьмарене тим чадом, який підіймався від жаровень сатанинських сил. Ми знаємо і інше. Ворог роду людського дуже хоче, щоб ми і перебували в темряві, і були сліпими, були засліплені. І хіба не говоримо ми, що були засліплені, коли приймаємо неправильне рішення, потрапляємо на якісь манівці, йдемо хибним шляхом? Та безумовно. І от я хочу згадати щось з давніх давен. Мене колись ще малою дитиною оці наші бабусі, які щойно пережили війну, вразили на все життя тим, як вони світилися. Вони були немічні і недужі. Вони часом були зігнуті і ледве ходили. Але світилися, і світила в них любов.
І от недаремно Христос каже, будьте як діти. Тому що, коли ти дитина, в тебе чистий розум і чистий зір, і ти бачиш те, що треба побачити, щоб на все життя залишилося в тебе, що от після всіх випробувань, після всіх страждань, на схилі життя, знаючи про неминучий кінець, людина не перетворюється на каргу якусь, а перетворюється на оцей малесенький острівець світла. Світиться любов'ю, радістю, вдячністю. Я пішов в школу і перестав це бачити. Це не моє особисте. Це те, як жила і наша школа, і наше суспільство. В ньому не треба було таких бабусь, які світилися. Не треба було. Потрібні були зовсім інші персонажі, герої тощо, тощо. І довгий час, так чи інакше, і я особисто, я думаю, що і суспільство наше перебувало в темряві або було засліплене. І, мабуть, в глибині душі ми мріяли про прозріння. От зараз у нас сили темряви заполонили цілий край наш. І стільки чаду і смороду, що не вгадується те світло, яке має бути. А від образи, від горя, від власних страждань і втрат хіба не стаємо ми на якийсь час сліпими? Мабуть, стаємо. І наша мета, і наше прагнення в тому, щоб прозріти і щоб побачити те світло Господнє, яке з'являлося посеред нас, між нас.
І це важливо. І можливість, яку надає нам Христос світити, можливо. Це можливо. І це необхідно. Треба згадати тих бабусь. І згадати, скільки б тобі не було років. Який би тягар страждань ти не поніс. Ти можеш це все здолати Господньою любов'ю і світитися. Згадаємо людей, які пішли з нашого життя. Насправді, коли відходять вони, то все суєтне, марнотне осипається. І залишається тільки головне – сутність людини, якою вона була. І так багато серед тих, хто пішов, людей, які, як виявилось, треба було дожитися до їхньої смерті, щоб зрозуміти і відчути, що вони світилися, а ти не бачив. Вони світили нам, а я не бачив. Оце це дуже важко, що ми не бачимо. І наскільки ж важливо побачити, наскільки це важливо. Бо саме те, що ти побачив це світло, наповнить змістом і твоє життя, і твої страждання, і твій шлях. Все. А як Христос відзначив оцю можливість прозріння? Зверніть увагу, в Євангеліях Він багатьох своїх хворих, прокажених, недужих, біснуватих зціляв, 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 бісів виганяв, розслаблених підіймав. І вони одразу хотіли, я піду з тобою. Та ні, каже. Піди до священника, піди до родини, піди скажи людям, ти просто піди. А цих двох він бере з собою. Це той випадок, коли сказано, вони прозріли і пішли за ним. За Богом, який є світло, правда, свобода і любов. Пішли. Тобто вони і побачить зможуть.
І йти вірним шляхом, бо вони бачать. І їхнє бачення є і розумовим, і духовним. І воно запорука нашого спасіння. Хай нам Бог допоможе прозрівати і побачити. Амінь.